Мабуть, найбільша інтрига такого нововведення в тому, що похмурої днини годинник взагалі не працює. Воно й логічно, немає чого в кепську погоду тинятися поза стінами університету. Ліпше гризти граніт науки, аби згодом, коли визирнуть промені, залишалося більше часу для дозвілля. Про те, що час найбільший з усіх скарбів, нагадує і цитата Григорія Сковороди, вигравірована на постаменті годинника. Власне, саме ця сентенція і наштовхнула охочого до всіляких новацій ректора України на ідею створення сонячного годинника.
Наштовхнуло слова Сковороди: з усіх втрат втрата часу найважча. Те, що нам відпущено природою, треба дуже берегти і постаратися максимально реалізувати.
Втім, процес роботи над годинником забрав таки в його творців немало часу. Скульптор наполягав на творчій домінанті, а науковець відстоював точність і відповідність усім середньовічним стандартам якості.
Наскільки правильний годинник, наскільки там рівень, висота його над рівнем моря, довгота, широта. Мені це <laughs> якось, як художнику, мені, я не вчений, він вчений більше, йому це важливо. Я художник, мені важливіше, щоб це візуально було красиво.
Це не просто там така собі цяцька і так далі. Це точний прибор, який точно показує, які там враховується довгота, широта, наше місто, де знаходиться, от, зимовий час, літній час. Тому це були розрахунки, звичайно, проведені відповідні.
Зрештою, у суперечках таки народили істину. Вона, як це завжди буває, знайшлася посередині. Скульптор відстояв своє творче бачення, але й ректор виставив годинник за всіма правилами науки.
Меридіан виставляли вчора цілу годину майже, чотири компаси.
Звісно, як і до цієї події, тутешні студенти звірятимуть час за своїми мобільниками. Однак металева стрілка гном, націлена в небо, відтепер повсякчас нагадуватиме їм. Усе в цьому світі минуще і швидкоплинне, особливо безтурботні дні студентства, що тануть із кожним колом сонячного годинника.